Українка конвалія. Рославкою конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під вітям широким. та недовго навтішалась не конвалія біла, і їй вовка чоловіче віку вколотила. Ой понесли конвалію у високу залу, понесли з собою панночка до балу. ой на балі весело йому заченька Конвалій та музика, бідне серце край. Тож панночку у веселому вальсі закрутилась. А в конвалі головка пов'яла, схилилась, промовила конвалія. Прощай, гаю милий, і ти дуба мій високий, друже мій єдиний. Та й замовкла. Байдужею панночка рукою то квіточку зів'яву кинула додому. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться, Середи у конвалії, як щастя менеться. Не довго й ти, моя панно, будеш утішатись, Та по балах у веселих таночках зливатись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, Тебе квіточку сів'яв, залишить байдуже.